Друзі, всім привіт! Ви на каналі VLADISLIFE. Мене звати Владислав. На цьому каналі я розповідаю все про Китай. Та не тільки про Китай, якщо ж подорожую Азією чи Європою. Сьогоднішньою темою нашого випуску буде один з коментарів, який я прочитав ще десь місяць назад. Я зберігаю всі коментарі, які дуже цікаві. Читаю всі коментарі. Тому, друзі, якщо щось вам цікаво, ви пишіть, і я потім зніму якісь випуски по цим темам, що вам цікаво про Китай, і постараюся вам відповісти. Або також мені буде цікаво, якщо ви напишете якісь факти, про які я не знаю навіть в цьому Китаї, проживши тут вже скільки? Майже 6 років, чи вже 6, не пам'ятаю. <laughs> Коротше, що сьогодні? Один із коментарів був таким: є в тебе відео, скільки треба заробляти на місяць, щоб прожити більш-менш нормально в Китаї? В Китаї, в самому Китаї, скільки потрібно тобі, щоб прожити більш-менш, я не зможу відповісти, тому що, я можу тільки приблизно сказати, тому що різні міста, різні провінції, різний рівень життя. Тому можу сказати по тим містам, де я жив до цього і як це було. В першому місті мені вистачало приблизно 2-3 тисячі юанів на місяць. І це ще не враховуючи того, що за квартиру мені моя школа платила. Тобто за оренду я нічого не платив, це було безкоштовно. Я тільки тратив гроші на їжу, на одяг і на якісь розваги. Все. 2-3 тисячі юанів я тратив, а всю іншу зарплату я відкладав. Ось так. Якщо ми будемо враховувати квартиру, в тому місті, в першому місті, десь приблизно квартира коштувала 1500 юанів. А ні, брешу, десь 1200. 1200 юанів це була однокімнатна квартира. Десь так. Ось. Тому 2-3 тисячі на пожити і 1200 на квартиру, того виходить там 4200. Плюс ще за комуналку, ну, можна 5. 5 тисяч на місяць вам вистачить з головою в першому місті. В другому та третьому місті, де я жив, вони також були маленькі, і там плюс-мінус на пожити, на їжу, на все це така ж сама сума. Але ось В третьому місті в Датонзі, там мені прийшлось доплачувати за квартиру, бо чомусь там виявилося, що квартири були дорогі. Чомусь так, не знаю чому. За квартиру я платив 2250 юанів, що забагато для того міста, де я жив. 1000 платила школа, виділяла ці гроші, а 1250 вже я. Ось, тому на пожити знову таки беремо 3000, можна навіть 3500, плюс 1250, ще я платив свого кармана. Або якщо ніхто за вас не платить, то ви берете 2250. І тому там виходить 5-6 тисяч з комуналкою. Але ж можна квартиру знайти і ще дешевше. Якщо саму дешеву квартиру, там однушка, у мене в тому місці була двушка, тому якщо ми візьмемо, як в першому місці, там однушку, то плюс-мінус можна за 1500 не знайти і нормально жити. Ну, це було 2019-2023 роки. Ось, якщо ми візьмемо зараз моє місто Чунцін, тут за квартиру я плачу 1900 в місяць. Знову ж таки, школа виділяє 2000 на квартиру, тому ще 100 юанів в плюсі. Непогано. Ось. Ну, нехай будемо рахувати. 2000 за двокімнатну квартиру, дві спальні, вона маленька. Можна квартиру ще знайти і за 1500, а може ще дешевше. Ну, нехай 1500. Плюс тут поїсти, погуляти на одяг також 3-3,5. Ну, враховуючи, що це велике місто, багато чого захочеться купити. Тому, якщо взагалі взяти, то якщо у вас буде десь в місяць 5 тисяч, то можна нормально жити. Якщо 7 тисяч вже, це майже 1000 доларів, то взагалі, ну, можна себе нормально відчувати. Ось. Ось якось так по цінам. Якщо ви живете в Шанхаї, або в Пекіні, або в Гуанчжоу, в Шеньчжені, таких містах номер один, в топ-містах, то там, звичайно ж, вам прийдеться платити набагато більше. В тому Шанхаї або в Пекіні там квартири стартують від 4 тисяч. І це не в центрі, це десь там. <laughs> На околицях міста. Ну, я так утрірую, хто з Шанхая, хто з Пекіна дивиться цей ролик, напишіть мені. Я там декілька разів був, декілька разів мені пропонували роботу там і казали за квартири. Я просто таке: та ні, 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 люди, ви що, подуріли? За такі ціни. Так це така маленька квартирка, 4 тисячі юанів. Ну, блін. Але ж тут, в Чунціні, величезне місто, квартири на різний гаманець. Можна за 1000, можна за 1200, можна і за 3, і за 5, і за 7. Ну, що ти хочеш? По локаціям також залежить все. Ось так. Хто ж зараз в Гуанчжоу, хто зараз в Шеньчжені, також напишіть, а які у вас там ціни на квартири зараз, щоб можна було нормально працювати і, якщо що, відкладати якісь гроші. Ну що ж, напевно, я відповів на це питання, скільки потрібно. Від 4 до 7 тисяч юанів на місяць вам вистачить з головою. Ну, якщо ж ви не кожен день там по барам, по якимось ресторанам ходите, по дорогим ресторанам, тому що в Китаї також є самий мінімум і по максимуму в luxury ресторанах харчуватись. Якщо ж ви так стримуєте себе і все з розумом до всього підходите і десь економите, то нормально можна жити на ці гроші. Ось. Якщо з сім'єю, ну, звичайно ж, буде більше. Буде більше розтрат. Але якщо з сім'єю обидві людини працюють, можна там на одну зарплату жити, одну зарплату тупо відкладати. І цієї зарплати когось одного буде хватати і на двох погуляти, на квартиру, ще й на дитину залишиться. Мені так здається. Ну, судячи з досвіду спілкування з моїми друзями, в яких сім'ї тут, і тобто, ну, вони так живуть, мені здається. Я не лізу ні в чий гаманець, тому що, ну, це не мої справи. <laughs> Як вони, хто там, де щось живе, і скільки хто тратить. Я кажу тільки за себе, а за всіх інших тільки догадуюсь. Що ж, друзі, якщо є якісь ще питання, якщо є якісь цікаві теми, ви пишіть в коментарях. Знову ж таки, якщо ви знаєте якісь цікаві факти про Китай, про які я не знаю, ви також пишіть в коментарях. Знову таки, я б хотів ще розіграти серед підписників якісь подарунки з цього міста, з Чунціня. Якщо вам подобається така ідея з розіграшом якихось подарунків, напишіть в коментарях, і я залюбки розіграю і відправлю, де б ви не були. Тому пишіть, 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 пишіть. В наступному відео, якщо я побачу велику кількість коментарів, так, давай розігруй, а розіграю щось в наступному ролику. Скажу, що саме. <laughs> Ось, так що, люди, якщо вам сподобався цей ролик, підписуйтесь, якщо вам подобаються такі розмовні відео більше, ніж travel відео або огляд чогось. Напишіть «подобається». Якщо ж не дуже, напишіть, що саме вам подобається. Все. Все ж таки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, коментуйте і не забувайте думати своєю головою, а також пізнавати щось нове в цьому світі, житті. Що ж, бувайте!